Все, просто впали челики. Опа, чел, привіт. Ну, ай, блін. Бронька кекішна. Ну все, блін. А як він захилився? Так. На. Та блін, а як? Капець. А як їх побить? Де вони вообще ходять тепер? Вони десь тут. Що, їх вже немає? Я хочу того броньки вбити. Чел підірвав просто цю штуку. Блін. Опа, челік, челік. А вот вони. Вот. Задовбали, куди вони заховались? Нечесно. Привіт. Пендиш. Собі якийсь заєць і цей чел. Ще тут чел якийсь заховався. Прям біля спавну, так, значить, я отак зроблю. Все, чел, забирай кіл. А куди? Він геній. <laughs> Та вот тут броні ходить. Ждіть, може, я до нього добіжу. Як він хилиться? Блін, капець. Йо. Та, блін, дайте. От, а ні, це тот заєць. Вай. Виходимо із-за угла. І так, на, мінус заєць просто. Так. Та блін, тут іще. Це, це іще один заєць? Хто це такий? А, це якийсь чел. Капець. <clears throat> У нього якісь волоси білі, я подумав, що це сам заєць. Ми прокекали. Ми прокекали. <laughs> Йо.